Де ми йдемо в час вечірній, велика таємниця. Ось понабирала відра, корм. Зараз покажу, куди я йду. Годувати нашого красеня. Кроме того, що в мене є дві кізочки гарненькі, є ще ось такий красень, цап, козлик, як хто називає. Там в нього кукурудзка, ячмінь. Так, красунчик. Цьому красеню вже два роки, доволі великий, високий, але трошки неспокійний, буйнуватий, любить битися, боротися. Так? Ти їш, а я йду на город. Майже кожного дня приходжу провірити е, свої грядки, свої бурячки. Я кожного е, знаю особисто. Ось це мій улюбленець. Так. Туди кабачки є. Такі. А тут, дивіться, я саме пізніше садила ось ці перці. Тут подивіться, який перчик є гарненький. Ось такі справи. А з цієї сторони кавунчики. Провіримо, як вони, як вони поживають. Ну, поживають вони непогано. Бачите? Хочу зараз назбирати помідорів на салати. Ось такі є червоненькі, жовтенькі, дуже смачні. Ось ці такі солодкі. Опа, ось така краса. Помідори посаджені у мене всякі різні. Головне, що дуже смачні. Ось такі маленькі сливочки, майже черіки. Бачите? І ось такі чорні черіки. Дуже смачненькі, солоденькі. Ось така хурма. Е, дивіться, ось такі перцеподібні помідорки рожеві, жовтенькі черіки. Ось так.
Дивіться, це красота, смакота і, мабуть, найкраща, найкраща робота, коли ти збираєш урожай, вирощений своїми руками. Пройшовши довгий шлях від насінинки, від маленької такої зеленої стеблинки, і потім ось таке чудо, скарб. Скарб. По-іншому це просто і не назвеш. Не знаю, такі перцеподібні я не купувала. Оце, ой, ось це, дивіться, це бобкат. Він в мене маленький. Отут, дивіться, ой, рожеві. Рожеві я купувала Фатіму. Вони мають бути круглі і великі. А це що таке за чудо-юдо? Подивіться, ще одна хурма. Ось такі жовті помідори. Не підв'язую. Питалися, чому я не підв'язую? Тому що помідори, бачите, така жовта. Тому що помідори, коли падають на землю, вони пускають ще коріння. Зразу це повітряні корінці, потім е, помідора набирає масу, щільніше лягає до землі. І ну, у мене тут, в принципі, цього року нема вам на чому показати, так, щоб я хотіла. І вона ще вкоріняється. Додатково стебло і самі плоди е, ще на себе витягують поживні речовини і краще, краще, рясніше і, і, і більші плоди. Тому якось так. Називається, як могла, так розповіла. Ось така велика чорна помідора. Так, дивіться. Тут оце, мені здається, що це має бути Фатіма. Отака рожева. Вона трішки з дефектом, тому я її знімаю з куща, щоб вона не тягнула соки. Це чорні черіки. Достигають нерівномірно, тому що я ніякої зараз уже підкормки їм не даю. Більшість продукції буде для себе, тому навіщо навіть таким, я і так не давала ніяких хімікатів, ну навіть той самий бор, навіщо, навіщо я маю давати, коли це для себе? Подивіться, багато червоних помідорів, багато є вже перців у мене. Бачите, що означає гарне підживлення.
Нав'язалося перчиків багато. Я ще їх не вириваю. Ось ці баклажанчики я показувала вам. Вони йдуть такі колючі. Ось тут, де вони квітують, щоб вам показати. Отут, де вони квітують, там в них такі кулячки. Потім їх дуже важко знімати з стебла. А на ось цих моїх баклажанах уже повним ходом є баклажанчики. Кілька днів і можна буде зривати. Дивіться, тут який, ну то маленький, десь тут великі були. Такі, що дійсно, щоб вам не збрехати. Ще трішки, бачите, ось один баклажан. Ось тут інший баклажан. Дивіться. Подивіться, яка краса, скільки їх нав'язується, і туди є, і там. Одним словом, є. Ці помідори також, дивіться, починають уже червоніти. Це самі маленькі, молодша група моя. Е, тому колись завжди в огородніх бригадах так висаджували. Ніхто їх не підв'язував, ніхто їх не пасинкував. Правда, ось цю частинку, тут більшість високорослих і, ну, такі різні е, сорти, я трішечки пропасинкувала. Перших е, два-три пасинки я видалила. Тому е, це для того, щоб отримати раншу продукцію. Е, хто дивиться мої відео, можливо, ви помітили, що більше я показую ось цю верхню частину помідор. І туди донизу, у мене і пізніше посаджені, і я їх не заставляла плодоносити. Раніше не заставляла плодоносити. Тому отак. Такі помідори, є що вибирати. Швиденько зараз вибираю, тому що завтра планую закривати салати. А ви давайте зі мною. Ось видно, що багато помідор мають трошки сонячні опіки, тому що температура надзвичайно висока. І було би ось тут деревце, а не ось цей пеньок, такого результату би не було. Воно трошечки би давало тінь. Але нічого, що є, то є. Там, де білі бочки, ось ці сонячні опіки, зараз я вам покажу. Можна обрізати, отак, обрізати і то пустити на томат. Ну, так як це не спіла помідора, то томат, звичайно, з неї буде не червоний. В принципі, цю можна просто е, викинути десь на сторону.
А взагалі, взагалі краще садити помідори, щоб була маленька така тінь. Або штучно робити, подивіться, якими китицями вони достигають. І я би так і відрізала повністю, якби не ось тут ще дві зелені помідори. Так як я ще раз нагадую, ці помідори не на продаж, тому обриваю які спіліші. Ось ці бурі ще залишаю на кущику, тому що коли помідора достигає на кущові, вона набагато смачніша, вона набирається поживних речовин і, звичайно, і солодша. Ну, як на мене, можливо, хтось скаже, що ні. Подивіться, рожеві помідорки. Яка краса, яка краса. Цю теж знімаю, тому що зараз я вам покажу. Тому що тут от є така маленька частинка, вона ще не стигла, не зовсім стигла. О, але поки я буду чекати, що оце достигне, то це може просто перезріти і погнити. Вона вже, дивіться, доволі е, спіленька. Тому таке відео, <clears throat> друзі. Пізно я почала, прийшла на дворі, вже у нас темніє, буду закінчувати відео. Не дуже гарна якість получається зйомки, подивіться. Ну, от скажіть, з мінімум зусиль, пару раз правильно і вчасно дати підкормку помідорам і мати ось такий результат. Перша, ну як перша половина, половина серпня, середина, вибачаюся, липня, і у вас є вже своя помідора. Багато хто е, не вірить, що от сьогодні виставлю в себе у сторіс, що дійсно маю свої помідорки. Тому що дехто вважає, що в нашому регіоні неможливо виростити е, ранню продукцію за такий короткий час. Вона би була ще раніше, якби, скільки разів вже я казала, не побив у мене мороз. Тому якось так. Дивіться, ще покажу вам черіки жовтенькі. Дивіться, жовтенькі черіки. Миру, добра, пока-пока.